Будьте благословенні, дорогі підписники мої та гості каналу, во ім'я Ісуса Христа, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Що бачив апостол Іван Богослов, коли він в дусі прибув до престолу Божого? Він там бачив самого Ісуса Христа, який давав послання до семи церквів, що деяких церкви він хвалив, а деяким сказав виправитись. І книга Об'явлення Івана Богослова – це остання книга Біблії, в якій сам Ісус Христос відкриває великі таємниці, що було, що є і що буде. І саме через апостола Івана Богослова ми можемо цю книгу Об'явлення прочитати та зрозуміти, що вимагає від нас Ісус Христос, та що Він вимагає від усіх церквів, та що буде відбуватися в майбутньому. Тому для того, щоб зрозуміти книгу Об'явлення та всю Біблію в цілому, потрібно стати частиною живої церкви, де вивчається Біблія та втілюється Слово Боже у життя. І всіх я вас благословляю, і підписуйтеся на канали Салтаненко для того, щоб знати та розуміти Біблію та втілювати Слово Боже у життя. І повне відео на цю тему подивіться на каналі Откровення Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться і будьте щасливі, будьте здорові з Господом нашим Ісусом Христом. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.